Всім привіт! Тож вирішив я свій бензогенератор перевести на газ. Для цього замовив газовий карбюратор. Ось він до мене приїхав, все є. Розпакував я його. Ну і дивимося, що в нас тут ми маємо. Ось такі пружинки тяга на дросельну заслонку. Далі це бензинова шлангочка. Це у нас прокладка перед самою камерою згорання. Наш рычажок закриття, відкриття воздушною заслонкою. Що тут ще у нас є? Це у нас свічка нова. Перевірю її, як вона буде, чи буде зовсім працювати, чи ні. Що у нас ще тут? Ага, воздушний фільтр. Паливний фільтр. Найголовніше це дві наші прокладочки для встановлення. Ну і сам карбюратор. Карбюратор я замовляв, у мене генератор на 3 кВт, тож і сам карбюратор я замовив від 2 до 3 кВт. Зараз коротенько вам розповім, як він працює. Тобто це сам карбюратор, як і наш бензиновий. До нього прикручений редуктор, по якому буде заходити сюди газ. Тут стоїть мембрана, вона буде далі подавати сам газ до нашого карбюратора. Маємо тут три положення заслонки. Ось перше закрите, друге привідкрите та третє зовсім відкрите. Також як на обичному карбюраторі дросельна заслонка. Це в нас краник, залишки бензину зливати. Ну, а це штуцер підключення самого газу. Кого зацікавило, як я переводив свій бензогенератор на магістральний газ, тобто метан, я в закріпленому коментарі залишу посилання на свій другий канал, де я встановлюю газовий карбюратор на свій генератор. Там дуже багато інформації, там я пошагово, постепенно, що для цього потрібно, я розповідаю.
Та встановлюю. Тож переходьте за посиланням, якщо вам буде цікаво. Дуже полезна там інформація, що потрібно для переводу з бензину на газ. Також, кого зацікавив сам карбюратор, в описі під відео я залишу посилання, де його можна придбати. На цьому в мене все. На все добре.